На минулому тижні проводили роботи по опрацюванню пошкоджень, документуванню їх і готуємось до внесення їх до єдиного державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій. На минулому тижні ми отримали до нього доступ.
Це стосується житла, це стосується і освіти, це стосується і охорони здоров'я, це стосується і доріг.
Так.
Одна з ракет вже прямо на дорогу прилетіла, не одна, а дві вже.
Так.
Прямо на середину дороги. Тому я наголошую всіх і для громадськості, щоб ми всі розуміли, реєструватися повинен кожен. Нема реєстрації, ми теж надавати матеріальну допомогу не зможемо. Тобто всім, хто отримав пошкодження житла, в залежності від рівня пошкодження ми надамо матеріальну допомогу, але після того, як буде проведена реєстрація в державному реєстрі. Сьогодні, завтра, післязавтра попрацюйте в усіх мікрорайонах, де є пошкодження, і завершіть обход людей, щоб було зрозуміло, скільки будинків пошкоджено, який рівень пошкодження, скільки приблизні матеріальні втрати при цих пошкодженнях.
Така робота ведеться.
Наполягаю, всі, хто задіяний в процес допомоги людям при пошкодженні, на цій неділі працюємо, в тому числі і гуманітарну допомогу там допомогти людям. Пошкодження велике, тому надамо і матеріальну допомогу, і будемо надавати гуманітарну допомогу цим людям, які втратили майно або пошкоджено.